В турецькому ресторані. Набрали вже все, що могли. Це тільки початок. Який гарний ресторан. Завібрірує, і будемо блюда забирати. Пища богов. Смотрите, що їдять. Це суп томатний, це салат селянський з овощами і сиром. Це така полівка з паприки, картошечка фрі і шніцель свинячий. Ура! Це соуси. Ням-ням. Люди, новий тортик. Розпаковуємо. Боже, що це таке?
Боже, яка пишка.
Глазик, яке красивеньке. Будемо дивитися, що там внутрі.
А ну.
Що це за яєчко?
Боже, з глазу.
З глаз. Боже, що смішне. Бананове. Не сміши мене.
Це по шоколадку.
Внутрі M&M's. Такий банановий вкус насыщенный, куча крему. Детские торти самі вкусні. Красиво жить не запретишь. Вона каже: "Що це таке ананас?" Я кажу: "Це ми вже над'їли".
Ми сміється на Касірша.
Такий маленький. Красиві супчики їмо.
Дуже ложки красиві.
Угу. Название сложно запомнить, но вкусненьке.
Ян Юн,
Щось там кум'ям, ну, не важно.
Сунь.
Дай подержать другим. Райдужний торт. Детский довгань. Наша фирма. Открываем. Давайте. Боже, что это?
Яке сонечко.
М.
Де?
Что же там внутри? Ну что?
О, обалдеть.
Ого. М. Как мороженое.
Ой, вкусный.
Сметанный, да, крем?
Да.
Боже, який вкусный.
Вкуснейший вообще. Красивейший. Знаешь, не жирный. Такий геть хороший.
Идеальный. Перфект.
Наче пирожное. М.
Мужчина года. Ой, как красиво. Марципановый тортик.
Угу, красиво.
Между нами пау-пау. Попадаешь в сердца,
Magical Wishes.
Бимка. Обалденный запах Вообще.
Мілка Magical.
Як Ніна Річчі пахне. Новогодня серія.
All the best for Kinder.
Клас.
Плохо слышно! Плохо слышно! Да, никуда не уезжаю. Все, давай, я тебе перезвоню.
Красиво.
Ага.
Пропадает связь.
Негритянські зайці, каже Аля. Вони з шоколада, боже. Такі тяжолі. Ого. А що, дивіться, що зробили. Це із, короче, як кекс з ізюмом, тільки зроблена барашка така ось. Це і морда відпала. Таке. Це зайці такі прикольні. <laughs> Боже, дивіться, який магазин. Магазин 300 метров вообще. Вокруг нас 8 маркетов огромных. Обалдеть.
Последние покупки. Купила в ДМ комплекс витаминов для волос. И в Альнатуре нашла мыло натуральное, очень яркий запах лимона и вербены, сладкий, вкусный. Это шампунь уходовый для волос и лосьон для тела. Очень вкусный запах сладкого апельсина, очень яркий.
Такі важні такі.
Позіруйте.
Ручні гусі. А диви, воно толпа летить, диви, диви. А ці їх приветствують. О, Заход на посадку.
Тусовка.
Дивись сюди, быстрее сідають. Ого, от это красиво. За кроти як порили все, капець. Екологія. Дивіться. Елітний мусор лежить. Клас, яка красота. Прямо жменями ось так. О. А ми йдемо додому.
Ага. Такі прикольні такі. Entdecke deine Mama.
From your hand? Від руки воно типа?
Угу.
О.
О.
Бач, холодно.
О, Альона, гля.
Де він?
Альона даун.
Why?
Зайшли в Баухаус. Такий огромний строительный маркет. Германський. Боже, це тільки часть <clears throat> сада. Сам він займає 2 кілометри. Боже, який огромний. Що тут? Тут все? Боже, які лимончики. А ну-ка. Боже, класс. Вот это сортик. Маленькие мандаринчики. Це ромашки. Ого. Це там помідор куча, перців. Це уровень Garden. Гарно ось такий садок. Ого. До якийсь стол ось прикольний. Такий ух. <laughs> Такі чашки. Це для великанов, что ли? Ого, обалденно. О, капець. Аж все розбігаються очі.
О. Входимо в центральний зал. Це ми в центральному холі. Тут продовження сада. Ого. Ми наче в этот зашли. Все семечки всякі. Граблі, лопати, сапки. Диви, якісь эти палатки класні. О, красота. Да, это круто. Веса всякие. Все, градусники.
Steht selbst bei Stromausfall immer zur Verfügung.
Підемо в світильники.
Відкривачка, зажигалка. Підключаємо собі інтернет, дуже класний. Як називається, Олег, волокно це? Кабель як називається?
Глаз фази.
На українському як?
Оптоволокно.
Оптоволокно, да, це скоростний інтернет. Ура! Так з Кьольнпасом дешевше на 17 євро. Получилось 35 євро в місяць на 2 роки контракт. А так було би 52 без Кьольнпаса. І ми взяли собі телебачення по 5 євро в місяць перші 10 місяців. І потім буде по 10, ну можна в будь-який момент відключити його і підключити. І там входить Netflix, да? Телебачення, да? В общем, дуже класно. Нас це обдарували всім. Ще й напої дали, Кока-колу, водичку. Дуже класні ребята, всім рекомендуємо цю фірму. Дякуємо. Така смішна собачка стоїть, жде хазяйку біля магазину. А друга вже пішла десь рядом гулять. <laughs> Як смішно стоїть, бідненьке. Бідненьке. Коли ж вона прийде?
Это бегая по магазину нашла.
Да?
Да. И а така, я ж сказала, стоять.
Боже, кіно.
Обороты, когда Джоэл, уставший от одиночества, решает покинуть бункер, несмотря на протесты друзей. Он берет рюкзак, карту и арбалет, с которым едва умеет обращаться, и выходит на поверхность, где его тут же атакует гигантская жаба с щупальцами. Джоэл убегает, Но его спасает пес по кличке Бой, ставший его спутником.
Боже.
Живуть.